Гарячою видалася ніч для власників кафе одразу у двох районах столиці. На вулиці Інженерній жінка вже збиралася закривати невеличку кав'ярню, аж раптом під стелею щось блиснуло.
Толку там загорілась проводка на криші, на криші.
Так, електричне
Сама замкнула.
Сомкнула.
Замкнула, да?
опалення, да.
Жінка вискочила на вулицю та викликала рятувальників. У цей час з-під стелі почало вириватися полум'я. Повністю врятувати кафе пожежним не вдалося. Але якби жінка не почула тріскіт електропроводки, то кав'ярня, ймовірно, вигоріла б вщент. Через кілька годин в іншому районі столиці сталася ще одна пожежа. Знову горіло кафе. Але якщо в першому випадку можливою причиною займання було закорочення в електромережі, то шашличну на площі Шевченка підпалили. Принаймні так говорить господар закладу. Чоловік стверджує, що хтось підбіг до кав'ярні і кинув палаючу пластикову каністру. Вогонь миттєво перекинувся на дерев'яний навіс, а далі пішов гуляти по всій літній терасі. Рятувальникам вдалося зупинити розповсюдження полум'я. Тепер фахівцям треба встановити причини займання. Якщо хазяїн шашличної говорить правду і кафе дійсно підпалили, цю справу вже мусить розслідувати міліція.